Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про прийняття рішень. Як кажуть, є життя до прийняття рішення і є життя уже після прийнятого рішення. Але як же приймати ці рішення, коли на кожен день ми живемо в тому світі, який змінюється уже не кожен день, не щогодини, а постійно, постійно змінюючий світ? На що опиратися, коли приймаємо рішення? Що може нам допомогти? Звісно, ми можемо сказати так, на наші знання, на наші вміння. Проте, деколи наші вміння та знання уже не допомагають в цьому світі, тому що ми розуміємо, що тут і зараз, в цей момент, щоб прийняти рішення, нам потрібно ще й перевчитися або навчитися чогось нового. Змінюється світ, змінюється час, змінюється все кругом нас. І людина повинна вчитися приймати рішення, опираючись на себе. Все змінно. Проте має бути оцей внутрішній твій стержень. Це те, що незмінно в будь-якому часі. Що б не відбувалося кругом тебе, є ти. І ти опираєшся на себе. Тому що ти знаєш, хто ти є, чого ти хочеш. Ти гнучкий до всіх обставин, які є кругом тебе. Ти вмієш змінювати думку, коли потрібно. Ти вмієш переглянути цю думку. Ти вмієш мислити критично. Ти гнучко підходиш до будь-якого рішення. Ти з легкістю можеш зробити крок назад і передумати. Проте ти не змінюєш себе. Уже є ти, твої погляди на життя, твої принципи, твої переконання. Є те, чого ти хочеш досягнути в цьому житті, те, що ти хочеш відчути в цьому житті. І ти шукаєш спосіб, як цього досягати. Так, чи знаємо ми себе? Чи нам диктують обставини, хто ми є і що нам потрібно робити? Чи знаємо ми себе те, чого ми хочемо, чи диктують нам інші, чого хочеш саме ти? Завтра у нас вівторок. Щовівторка ми працюємо 13:00 діалоги з Іриною Дзюбановською. І не тільки. <laughs> Долучайтеся. Саме на цих зустрічах ми стараємось підійти до самого себе.
Кожен учасник заглядає туди, за лаштунки себе самого, щоб познайомитися з собою, хто я є, чого я хочу і як я живу в цьому світі. Дуже було цікаве запитання, а як же ж все ж таки ставити цілі? І чому їх не ставлять, а потрібно спочатку їх побачити, відчути. В чому ж різниця? А різниця є. Долучайтеся до чату діалогу з Іриною Дзюбановською і у вівторок поспілкуємось на цю і інші теми. Давайте робити свій внутрішній світ кращим, бути впевненим у собі і йти щасливо по житті. Адже ми цього варті. До зустрічі!